Євген Плужник. Від берегів дзвінкої Брамапутри до Інду Тихого і на північ, де Пенджаб, ніхто не скаже просто Зороаб, але побожно Зороаб премудрий. Він був мудрець всім мудрецям на диво, навчав бо щастя і навчати вмів. Хто в ту науку вдатися насмів, тому жилось довільно та щасливо. Та раз колись, стомившися надміру, він спочивав десь з учнями в гурті, крізь сон почув, як, не поснувши ті, провадили собі розмову щиру про те, який то, мабуть, він щасливий, коли навчає щастя, недарма від слів його щасливі юрма, мов води Гангові, повнішають від зливи. Тоді, зітхнувши, він сказав: «Дурні ви, де ж бачили ви вчителів таких, які б того навчали, що для них відоме добре?»